Привіт! Це mainNews, ваш щомісячний дайджест про iOS та macOS розробку. Я Роман Міщенко, інженер в команді CleanMyMac. Традиційно червень насичений оновленнями з W W D C. Багато з них були орієнтовані саме на користувачів Apple, але як щодо розробників? Гадаю, всі вже обговорили новий дизайн з елементом Liquid Glass, тож як саме ми можемо його реалізувати? Починаючи з іконки програми. Apple створили спеціальний інструмент для дизайнерів Icon Composer. Він дозволяє створювати скляні іконки з купою леєрів, просто додаючи їх до проекту як зображення. Ви також можете змінити властивості цих леєрів, такі як прозорість, режим накладання та тип заливки. Icon Composer також дозволяє переглядати іконку на різних операційних системах та в темному або світлому режимі. Щоб адаптувати Liquid Glass в самих програмах, вам потрібно використовувати новий ефект для U I Visual Effect View або матеріал Liquid Glass для N S Visual Effect View. Якщо ви використовуєте SwiftUI, просто застосуйте модифікатор Liquid Glass. І це все, що вам потрібно зробити, щоб додати новий матеріал. Але якщо ви хочете більше налаштувань або покращити продуктивність, я рекомендую звернути увагу на Glass Effect Container. До речі, минулорічний дизайн CleanMyMac візуального оновлення під Liquid Glass не потребує. Проте для багатьох застосунків вписатися в нову систему то буде задача зірочкою. Окрім оновлень дизайну, Apple також представила низку функціональних оновлень для своїх операційних систем. Для macOS вони повністю переробили Spotlight і не економили час, розповідаючи про нього на презентації. Тепер він надає набагато більше функціональності в тому ж компактному інтерфейсі. Для початку вони об'єднали його з Launchpad, спростивши пошук програм на вашому Mac. Далі Apple інтегрувала дію шорткатів безпосередньо в Spotlight. Ви можете надсилати повідомлення, працювати з системними програмами, Finder або навіть зі сторонніми додатками, які адаптували цей інтерфейс. І нарешті мій улюблений – історія буферу обміну. Тепер я можу швидко перемикатися між різним скопійованим вмістом, не потребуючи перемикання між вікнами. Для користувачів iPad Apple представила нову систему Windowing. Ця нова функція дозволяє керувати вікнами так, як вам заманеться. Ще одна дуже затребувана функція, яка нарешті з'явилась на iPad, це робота з файлами. Зараз iPadOS дуже схожий на macOS, і навіть Apple жартує з цього приводу.
Wow. More windows, a pointier pointer, and a menu bar? Who would have thought?
На жаль, Xcode для розробників на iPad досі немає. До речі, про Xcode є про що поговорити. Для початку Apple представила новий спосіб експериментувати з вашим кодом всередині проекту за допомогою макросу Playground. Він схожий на вже існуючий Previews. Ви можете досліджувати та експериментувати зі своїм кодом, використовуючи Playground, який ви додаєте безпосередньо до своїх файлів Swift. Xcode одразу показує результати запуску Playground на канвасі. Я думаю, що це гарний спосіб познайомитися з вашим кодом. Починаючи з Xcode двадцять шість, Swift Explicit Modules будуть стандартними для збірки всіх таргетів Swift. Це означає, що всі залежності повинні бути явно оголошені, що покращує швидкість збірки та її надійність. Проекти, що використовують неявне завантаження модулів, повинні будуть оновити свої налаштування збірки або залежності для підтримки явних модулів. Далі величезне оновлення для String Catalogs. Тепер вони підтримують коментарі, де локальна L L M автоматично генерує коментар про контекст, де використовуються ці рядки. Це оновлення має на меті покращити переклади та допомогти визначити, який контент розміщується в плейсхолдерах. До речі, SwiftGen досі не підтримує String Catalogs. Так, минуло вже два роки з появи оригінального issue в репозиторії SwiftGen і рік з моменту появи pull request з цим оновленням. Ще однією функцією для Xcode двадцять шість є розширена підтримка моделей генерації коду. Тепер ви можете підключити свій обліковий запис ChatGPT або будь-якого іншого постачальника моделей для роботи безпосередньо в Xcode. Ця функція нагадує мені режим агента для розширення Copilot або курсор. Ми вже протестували цю функцію і вважаємо, що це перспективне доповнення для підвищення продуктивності розробників, оскільки вам не потрібно буде перемикатися між різними програмами. Вбудована підтримка генерації документації також вражає і, на нашу думку, дає дещо кращі результати, ніж альтернативні сервіси. На додачу до нового Xcode Apple також випустили оновлений Swift з ключовими покращеннями, спрямованими на підвищення продуктивності, безпеки та сумісності. Покращення паралельності, новий атрибут Concurrent, однопотокове виконання за замовчуванням, покращена діагностика – все це зроблено для спрощення безпечного впровадження Async Await. Вбудовані масиви та тип Span. Розробники тепер можуть оголошувати масиви фіксованого розміру для оптимізації під час компіляції, а також новий тип Span пропонує безпечнішу альтернативу для Unsafe Buffer Pointers. Розширена сумісність. Swift розширює підтримку C плюс плюс, Objective-C і навіть представляє інтеграцію Swift Java, що спрощує вбудування Swift у різноманітні кодові бази. Підтримка контейнеризації. Новий інструмент із відкритим кодом дозволяє запускати контейнери Linux безпосередньо на macOS за допомогою Apple Silicon, що чудово підходить для кросплатформених робочих процесів.
Apple представила важливе оновлення своєї стратегії штучного інтелекту – фреймворк Foundation Models, який вже доступний для розробників. Цей фреймворк надає програмам доступ до тих самих потужних моделей, що використовуються в Apple Intelligence, підтримуючи такі завдання, як підсумування, генерація тексту та взаємодія на основі інструментів. І це все працює локально на пристрої. Це означає, що жодні дані не залишають пристрій користувача, що усуває потребу у викликах до сервера та залежності від мережі. Розробники можуть інтегрувати ці можливості лише за допомогою кількох рядків Swift. Що цікаво, то можна знайти вихідний код цих моделей, їх параметри тощо. Так, сама модель отримала назву I F M Text V сім, а також має п'ятдесят шість блоків трансформерів, для порівняння Llama три два має всього двадцять вісім блоків. Окрім цього, з коду стає зрозуміло, що Apple сфокусувались на енергоефективності цих моделей, а також спрощенні впровадження адаптерів для різних задач. Окрім цих оновлень, Apple також представила багато різних покращень у своїх фреймворках та бібліотеках. SwiftUI отримав покращені інструменти макетування, плавнішу анімацію та кращу продуктивність. Тепер є підтримка Web ей пі ай, а також три ді-діаграми, редагування форматованого тексту та швидший рендеринг. Що стосується графіки, Metal чотири спрощує розширене трасування променів, динамічні шейдери та тіснішу інтеграцію машинного навчання, що підвищує продуктивність як ігор, так і професійних програм. На сьогодні у мене все. Не забувайте підписуватись та поділитися оновленнями з W W D C, що вразило вас найбільше. А якщо хочете більше контенту, завітайте до нас на канал, у нас є обговорення від наших інженерів. До зустрічі!